Чудовий день, гарна погода, ми на курорті, знаходимось біля центрального бювету. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз були на анонсі концерту. Сьогодні в Палаці культури співає Сергій Піскун. Співав він своїх дві пісні на бюветі. Він завжди приїжджає, якщо на курорт. І завжди співає свої пісні для того, щоб люди охочіше купляли квиточки на концерт. Ну, я нагадаю, що концерт в 19:30 і квитки коштують від 250 гривень до 600, це на Карабасі. Дійсно, неймовірно тепла, гарна погода, сонячна, практично весна. Завтра вже зовсім буде по-іншому. Ну, друзі, це зима. Сьогодні 23 січня. І ми зараз, друзі, йдемо від бювету, йдемо до Стебницького кільця. Пройдемось біля церкви Святого Миколая, також біля продуктового ринку і торгового центру «Вектор». І заодно в коментарях ви колись запитували, яка відстань від Стебницького кільця до бювету, скільки по часу займе. Ось, друзі, якраз довжина відео, і це і буде час, за який можна пройти від Стебницького кільця до бювету. Ви бачите, я дуже сильно не поспішаю, йду помалу, так як і всі, повільним темпом. Нещодавно читав коментарі, і там був коментар такий, що порадити готель поблизу джерела, ну я так зрозумію, поблизу бювету, щоб недорого, без сніданків, без обідів. Ну, це потрібно, друзі, тоді брати якусь віллу або якийсь готель. Ну, готелі дорожчі, а вілли трішки дешевше. Наприклад, вілла Сонячна можна і вілла Сонце. Це, ну, по відстані десь приблизно метрів 300-400, але рівно без перепадів можна пройтись до бювету, але єдине, що прийдеться вам десь шукати, де харчуватися. Ну, є тут бістро «Рідний край», також там є пельменна, є ще чебурек, ну, місць вистачає. Але можна було би розглядати такі варіанти. Наприклад, якщо для себе, то я б розглядав такий варіант, щоб там зразу було все і харчування, і проживання. Ну, це, мені здається, зручніше. Але, ну, в кожного є свій смак і є свій вибір, можливо, комусь надоїдають ці постійні одні ті самі одноманітні обіди, сніданки, вечері, хтось хоче скуштувати там щось, там попробувати. Можливо, хтось приїхав не лікуватися у Трускавець, а просто на відпочинок, провести веселий час, поїздити по екскурсіях. Тоді можливий такий варіант, що тільки проживання, щоб там переночувати, а весь вільний час, який знаходиться в день, провести десь з користю.
Ну і скуштувати різноманітну їжу в різних закладах харчування курорту Трускавець. Так що, друзі, пишіть в коментарях, можливо, людині потрібна допомога десь недорого, ближче до центру, ближче до бювету, готель, без сніданків може бути. Пишіть, порадьте в коментарях, можливо, хтось щось знає краще. А ми зараз піднімаємося якраз, праворуч від нас знаходиться музей історії Трускавця, ліворуч The Coffee, а ми піднімаємось до церкви Святого Миколая. Праворуч також від нас знаходиться готель Нафтуся, ну там не бюджетний варіант, там дорожчі номери. Найдешевший стандарт коштує тут 1000 гривень за добу, напівлюкс коштує 1300, люкс коштує 1500 і люкс покращений 1800 гривень. Також можна замовити тут харчування, трьохразове харчування. Доросле обійдеться в 610 гривень, сніданок 205 гривень, обід 215 і вечеря 190 гривень. Ось тут така знаходиться цікава альтанка, я ніколи тут відео з нею не знімав. Актуально, особливо коли дощ і в літній період, коли дуже сильна спека. Можна тут посидіти, заховатися від сонця. І тут також встановлений пам'ятник Андрею Шептицькому. Я його також раніше не показував. А праворуч зразу знаходиться також заклад харчування, Солохина кухня. Ну, відгуки, коментарі по-різному пишуть люди. А прямо перед нами знаходиться якраз церква Святого Миколая. В попередніх відео я розповідав історію виникнення цього храму. Це культове місце на курорті. Навесні 2024 році у Трускавці організовувалася екскурсія культовими місцями курорту. Якраз ця церква входила до цієї екскурсії, також церква Пресвятої Богородиці, ну і статуя Ісуса Христа. Як бачите, на курорті кав'ярень вистачає практично на кожному кроці. Ліворуч дві кав'ярні підряд. Ну і ліворуч також знаходиться ще один заклад харчування – бістро «Рідний край». Дуже багато людей завжди відвідують цей заклад. Навіть знаю люди, які проживають у Трускавці, також ходять сюди харчуватися. Ну, це я чув від знайомих. Колись, друзі, коли я перший раз приїхав у Трускавець, я знімав житло, квартиру винаймав на вулиці Стебницькій, зразу практично біля Стебницького кільця.
І я за цілий день, як в перший день приїхав на курорт, приїхав десь було місяць листопад, я ввійшов в цей курорт за один день. Пишуть в коментарях, в багатьох відео чув, зустрічав, що кажуть, що в Трускавець треба приїжджати мінімум як на 10 днів. Тоді за 10 днів ти можеш повністю обійти курорт, подивитися всі його прикраси, відчути на собі це гарне свіже повітря, також скуштувати нафтусю, ну, побувати всюди, відвідати екскурсії, відвідати кінотеатри, палаци культури і так далі. Ось, і на це вам вистачить 10 днів. Ну, я колись за день обійшов, ну, звісно, що тільки обійшов, але щоб все побачити там і кінотеатри, і тоді ще були дискоклуби, і екскурсії, і, ну, різного. І також на концерт ходив, то, ну, кілька днів. Я був 5 днів, перший раз я був 5 днів. Мені дуже сподобалось. Потім приїжджав ще. Ну, зараз, бачите, проживаю вже в Трускавці. Знаю, що в коментарях дуже багато людей пишуть, що хотіли б тут проживати. Немає можливості. Є такі коментарі, що люди раніше відпочивали у Трускавці, а зараз вже просто немає змоги або немає сил здоров'я приїхати на курорт або фінансів. Шкода, звичайно. Трускавець привітне місто, зустрічає завжди всіх радо. Ну і минулого тижня, коли знімальна група 1+1 приїжджала у Трускавець, то вони сказали таку річ, що у Трускавці зараз 13 тисяч вимушено переселених людей, ну, на час війни. Хтось знімає тут житло, хтось вже купив і обжився, вже проживає і вже себе вважає практично місцевим. Дуже багато людей, скажімо так, виїхали за кордон, хтось на роботу і не повернувся, хтось після війни зразу, після початку війни поїхав і також не повернувся, і не знати, чи вже повернуться. Ну, а приїхали зовсім інші люди з різних куточків України. Ну, дуже багато людей зараз на курорті. В попередніх відео, коли я там знімав, куди можна сходити в Трускавці, щоб подивитись, забув і не згадав Трускавка Ленд. Зараз в зимовий період Трускавка Ленд працює. Навіть сьогодні їхав по об'їзній дорозі і бачив, що Діти катаються на ковзанах, також працює тюбинг. Хоча, бачите, сонце світить, тут вже снігу немає, там ще сніг є, а ковзанка працює і без того. І також, бачите, в Трускавці в минулому році відкрилося крафтове виробництво сирів. Зараз там можна сходити на екскурсію, можна на дегустацію, також на майстер-клас. Ну і можна попити смачної кави і купити смачненьких сирів, там більше 30 видів заявлено різної продукції. Крафтова сироварня називається «Файно» і знаходиться десь, напевно, 100 метрів від Стебницького кільця в сторону Стебника, де колишній ресторан «Галич» був, також ресторан «Арба». В цьому приміщенні виготовляють і карпатські сири, і італійські сири, ну, різні. Ну, бачите, ми зараз знаходимося на бізнес-вулиці, вулиці Стебницькій, і тут вже люди почали продавати свою власну продукцію, вирощену на власних городах. Також тут є вже торгівельний центр, торгівельний центр Європа праворуч, ліворуч торговий центр Славутич, ну і також зразу буде продуктовий ринок і АТБ. І дуже багато зараз таксистів працюють, таксі взагалі їздять люди по місту, дуже багато людей, і таксисти практично всі завжди мають роботу. Багато людей колись приїжджали в Трускавець на відпочинок і якраз знімали квартири по вулиці Стебницькій. Це я знаю як ніхто інший. Я особисто так само тут проживав і неодноразово. Зручно тим, що тут зразу продуктовий ринок. Недалеко до бювету, ну практично звідси від центрального ринку продуктового це 10 хвилин повільним темпом до бювету. Від Стебницького кільця буде хвилин 15. Ну, подивимось по довжині відео, але ну, десь так приблизно. Ось, ну дуже зручно тут зараз проживати. Тут є 3 торгових центри, 2 супермаркети. Ну, практично все тут є, все, що потрібно. І також є дитячі садочки, до школи також недалеко, тому люди і живуть тут. І зараз буде будуватися ще один, ну вже практично будується ще один будинок з торговим центром зразу біля продуктового ринку. Зараз я вам покажу. Компанія «Срібний дім» будує. Ось тут ліворуч вже є, тут бачите, де можна придбати квадратні метри. Знаю, що комерційна нерухомість тут не продається, буде все здаватися в оренду, а квартири продаються.
Все, що колись було біля кінотеатру «Міленіум», ну, нічного дискоклубу «Міленіум», там, де був кінотеатр. А перед тим ще був кінотеатр «Червона калина», хто пам'ятає, хто давно приїжджав на відпочинок у Трускавець. Ось, ну цього вже всього немає. Там тепер котлован, заливають фундаменти і буде зводитися новий житловий комплекс. «Мрія» називається. Зручно тут ще тим, що на Стебницькому кільці якраз є зупинка, де приїжджають дрогобицькі маршрутки, також проїжджають повз Стебницьке кільце маршрутки Стебник-Борислав, Стебник-Східниця. Ну, в найближчі міста тут добратися не проблема. Чи там Борислав, Дрогобич чи Стебник без проблем. Всі маршрутки йдуть звідси. Єдине, що на Львів треба вже їхати до вокзалу, до головного вокзалу на вулицю Дрогобицьку. Хоча, коли перший раз я приїхав в Трускавець, я щось так пригадую, що їхав зі Львова, маршрутне таксі їхало до залізничного вокзалу у Трускавці. Виходив на Стебницькому кільці, пам'ятаю, то маршрутка їхала ще далі. Було якось так. Ще один торговий центр. В минулому році його побудували, торговий центр «Вектор». Тепер більшість містян не уявляють, як колись тут було. Колись була тут звичайна автостоянка, яку постійно затоплювало, коли падали сильні дощі. А зараз, бачите, це все підняли діло і побудували торговий центр. Ну і величезна автостоянка є безкоштовна, друзі. І ми вже практично, друзі, підійшли до Стебницького кільця. Квітковий, бачите, бутік вже знесли, є тільки зупинка. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Ну, сьогодні тут багато людей немає. Десь п'ятниця, субота, тут набагато більше людей продають власну продукцію. Сьогодні, хоча дуже тепла, гарна погода.
І ми вже, друзі, підійшли до Стебницького кільця. Ну і що, по часу виходить 15 хвилин. 15 хвилин потрібно, щоб звідси дійти до бювету або навпаки. Ну, бачите, бювет розміщений посередині курорту і практично що сюди 15 хвилин, що до санаторію Кристал 15 хвилин, що до вулицю Сагайдачного до лісової пісні також 15 хвилин. Ну, ось так. Такий Трускавець, кругле містечко. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!